У нас є ще одна ранкова гостя. Вітаємо в студії Марту Чебряк, тату-модель.
Всім привіт!
Привіт.
<laughs> Привіт, привіт.
Марта, ми дивилися зараз сюжет невеличкий про подорожі. Коли ти останній раз була в поході?
Була цього літа на Говерлі, вже вдвічі було там.
От я, чесно кажучи, не дуже розумію людей, які по декілька разів піднімаються на Говерлу.
Ну чому?
От що там робити? Які, не знаю, нові враження другий раз чи як?
Ну, по-перше, мені подобається природа. Я вибрала це замість моря. Мені подобається.
Я теж надаю перевагу горам, насправді. Нам розповідали в сюжеті про те, що треба дотримуватись правил безпеки в поході. Ти брала з собою аптечку?
На жаль, ні.
Чому?
Ну, їжу брала, одяг брала, але
Бо рюкзак був забитий іншим.
Ось.
не аптечку. Якось не подумала.
Так. Ну, їжа — це теж дуже хороший варіант. Якщо є аптечка, але немає їжі, в горах теж довго-довго не протягнеш, як на мене.
І я про те.
Так.
Тож пропоную все ж таки повернутися до нашої тематики.
Так.
З чого почалося твоє захоплення тату?
Ну, взагалі, напевно, інтернет. Я побачила в інтернеті дівчат з тату і захотіла собі. Якось так і набила перше, в 16.
16.
Так.
Що це за тату було?
Ой, моя подруга захотіла навчитись бити тату і <laughs> набила мені свій суперпартак. Але я його перекрила.
Ага.
<laughs>
Ясно. Тобто ти погодилась добровільно на те, щоб на тобі експериментували, так?
Да, якось так, якось так.
Ясно. Як рідні відреагували на твоє захоплення?
Ну, звісно, негативно, ну це зрозуміло.
Давай так, по порядку. Реакція мами на те, що ти набила татуювання.
Я їй не показувала своє татуювання півроку, це точно.
А через півроку, коли вона дізналась?
Просто побачила і така, що це? Я така, це стирається, все окей.
Угу.
<laughs> Це маркер.
Ну, стандарт, да.
Скажи мені, коли мама зрозуміла, що це не стирається? Коли у тебе з'явилось декілька нових, да?
Ну, шок, звісно, шок. Сказала, що це? Ну, я зрозуміла би, якщо ти набила квіти якісь гарні, ну це що таке? Якось так. Ну, перекрила потім такі на квіти.
Угу.
Угу.
А скільки наразі у тебе татуювань?
15.
Хочеш зупинитися чи далі будеш?
Чесно кажучи, завжди, завжди, коли б'ю тату, так, це останнє. Але потім така, може, ще одне, якось так. Синя хвороба, чи як її там називають, це, напевно, про мене.
Ось. Про це я хотів запитати, так, якраз. Ти вже відповіла на це питання, але все ж таки, ось ця синя хвороба. Чи правда, що люди, які починають набивати татуювання, вони вже, ну, власне, не можуть зупинитися?
Ну, якщо брати себе, то думаю, так. Ну, інші люди, напевно, теж.
Угу.
<laughs>
В якому стилі б'єш зазвичай тату?
Більше реалізм.
Більше реалізм.
Так.
Дивись, на сьогоднішній день, ну, це дуже розповсюджена річ, так, татуювання. Мені здається, взагалі, в мене знайомий живе в Лондоні, зараз він повернувся і каже, що мені, слухай, каже, Паша, в Лондоні Реально зустріти людину без татуювань — це вже набагато складніше, ніж зустріти людину з
Звісно.
Угу.
татуюваннями.
Мені туди потрібно, напевно.
Ось так. Ну, власне, в мене виникає питання. Дуже часто говорять про те, що татуювання заважають знайти якусь нормальну роботу.
Ой, це я...
Чи це правда і чи стикалась ти з такими речами?
Ні. Взагалі ні. Навіть якщо взяти тату на пальцях в мене, все одно ніхто нічого не запитує, всі адекватно відносяться.
Угу.
Угу.
Навіть в Чернівцях вже.
А серед твоїх знайомих, можливо, бували такі випадки?
Ні.
Так.
Ось, значить, цей міф розвінчено.
Так, ну, продовжуючи, мабуть, тематику роботи, робота тату-моделі. Наскільки це популярно зараз, чи часто тобі пропонують взагалі тематичні зйомки?
Ну, це недавно я почала цим захоплюватись, можна так сказати. Ну, поки що було пару зйомок.
Було.
Да. Ну, недавно просто займаюся.
Взагалі, от. Угу. В Чернівцях ось ця, не знаю, тату-культура, чи як це можна назвати, чи вона поширена настільки, наскільки поширена, наприклад, в Києві? Ти ж там теж буваєш досить часто.
Ну, чесно кажучи, Чернівці просто маленьке місто, і тут можна зустріти чаще знайомих, ну, частіше мається
На твою думку.
Угу.
на увазі. А Київ, він більш великий. І люди розсіюються, можна сказати, з тату.
Угу.
Не так помітно.
Ось, значить, проблема в тому, що це маленьке місто. Ігор казав на початку ефіру, що в нас дуже розмірене в Чернівцях спокійне життя, так, і ще й маленьке місто.
І тому можна знати всіх там поіменно, хто зробив собі тату, так?
Майже, да.
Так.
А ніколи не жаліла про зроблені тату? Чи не хотіла позбавитись від якихось?
Да, було один раз.
Так, розкажи.
Що це за історія?
Ну, на пальці ось оце, що я набила, хотіла позбавитись так. Але потім звикла. <laughs> Все нормально.
Ага, потім, тобто воно звикається все.
Ну, да.
От скажи, будь ласка, чи ти дізнавалася саме про процедуру виведення татуювань?
Да, дізнавалася, лазером виводять, але все рівно я рахую, що залишається шрам.
Угу.
Рубець певний.
І якось, да.
Тобто, а чи скільки ця процедура займає часу, може, ти цікавилась?
Ну, швидко, напевно. Ну, в залежності від яка тату і наскільки людина може витримати біль. Якщо, звісно, маленька тату, то це швидко.
Угу.
Якщо велика тату, то частину.
То це робиться не за один сеанс, правильно?
Так, так. І, да, за декілька сеансів, звісно, не один раз.
А дізнавалася про ціни? Бо ми перед цим говорили з тату-майстром, він сказав, що не володіє такою інформацією, але знає, що це доволі кошторисно.
Ну, чесно, інформацію, наскільки ціна, я не можу сказати, але дорожче, я думаю, в раза 2-3, ніж набити собі тату.
Серйозно.
Так.
Це досить так неочікувана інформація. Я думав, що це насправді дешевше.
Гаразд, от якщо ми вже перечепили ціни, то чи підраховувала ти, скільки, ну, враховуючи, що у тебе їх 15, так? Скільки на тобі зараз грошей намальовано? <laughs>
Ну, чесно, ні, не рахувала.
Ось це так люди витрачають гроші, так.
Тепер у неї буде завдання дня сісти порахувати.
Ну, я задумалась, ну, приблизно, я ж не буду озвучувати цю суму. Тим паче, я вже давно б'ю тату, і в мене тату-майстер, можна сказати, вже як друг. Він мені робить уже знижки і такого плану.
Ага. Окей, чи не хотіла ти стати тату-майстром?
Так, хотіла, точніше, я хотіла себе спробувати в цьому, але поки що я не готова до цього. Це дуже морально важко.
Чому?
Я, чесно, боюсь набити партак, як називають в тату-культурі це.
Угу.
Дуже хвилююся і ні, поки що ні.
Мабуть, знову ж таки, я задам то питання, яке задавав тату майстру, чи боляче бити тату?
Так, окей.
Ну, звісно, боляче.
А ось тату-майстер нам казав, що не боляче.
А він, не знаю.
Це він, мабуть, таким чином запрошує до себе клієнтів, так, кажуть, ні, це не боляче, насправді ти потім сидиш і страждаєш, так?
А, так, напевно.
<laughs> Розкажи нам, будь ласка, Марта, про догляд за татуюваннями. Чи є якийсь особливий, наприклад, зима холодно, чи не тріскає татуювання, якщо це на пальцях?
Ну, взагалі, крем купується, який зволожує.
Спеціальний?
Ну, так, в основному, да, зволожує і щоб загоєння було, не було інфекції. Ну, немає різниці, літо це чи зима.
Абсолютно, так? Тобто для татуювань без різниці.
Ну, ні. Звісно, потрібно стежити за ним, і там в перші години обмотується плівкою.
Угу.
І все.
А в подальшому житті, от як за ними доглядати?
Дивись.
Ну, тобто, якщо, звичайно, перший період якраз пройшов, коли воно загоїлося, а далі потрібно якийсь спеціальний догляд?
Угу. Ну, як хто собі хоче. В основному можна і не доглядати.
Тобто можна...
Угу.
Я це сказала, мене ніхто не почув.
Якщо у мене, наприклад, у мене вдома є киця, яка дуже мені дряпає руки, тому я ходжу постійно з довгим рукавом.
Так.
<laughs> Чи якось це вплинуло б на моє татуювання, чи прийшли, якщо б вони були в мене, так? Чи довелось би мені робити якусь корекцію після цього?
Якщо там перші дні, то так. А потім вже все нормально, в принципі.
Тобто потім, навіть якщо подряпані руки, то це не впливає на татуювання?
Якщо так сильно від киці, я не думаю, що може бути сильно. У мене теж киця була.
Ага, це залежно від того, яка киця, я думаю, просто.
Ну так, да, якщо це вже би був тигр, напевно, то прийшлось би.
Ну тоді довелось би доглядати не за татуюванням, а за руками взагалі, я думаю, так.
Так. Ну, це також.
А як ти обираєш той ескіз, який має бути набитий на тобі? Чи ти сама його малюєш, чи тобі допомагає майстер?
Ні, сама не малюю. Якщо чесно, в інтернеті вибираю, але я змінюю там цвітову, ну, кольорову гаму, так, і там, можливо, десь щось додаю свого.
Кольорова гама, так. Угу.
Скажи мені, як люди в Чернівцях реагують на татуювання, особливо влітку, коли ти ходиш в шортах, адже в тебе на ногах є татуювання, власне.
Так.
Коли ти ходиш в шортах, люди старшого покоління як реагують?
Ну, я звикла вже, я якось не звертаю увагу на це. А в основному немає такого, ой, Боже. <laughs>
Ну, тобто доволі
Тобто, в принципі, люди звикають.
Да, доволі спокійно.
спокійно, адекватно. Так.
Прекрасно. Це прекрасно.
Так, ми вдячні тобі за те, що ти сьогодні розпочинала свій ранок з нами, прийшла, зарядила своєю бадьорістю та енергією.